Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і, коротше, я опять вернувся в цей самий світ, там, де на мене опять багато зомбаків нападали. І, коротше, я вирішив тих всіх зомбаків, коротше, сьогодні просто вбити нафіг, щоб вони мені вообще не мішали виживати. Бо тому що, дивіться, я тут дуже добре розвився, а собі тут отакі от штуки зробив. Вот, можна відкрити вікно, ну хай буде тут відкрите, тут закрите, тут закрите. А тут пусть буде відкрите. Ну, коротше, ладно. У мене ще отакі от стульчики є, вот, бачите, тут можна посидіти. І ще оце от стульчик теж тут можна посидіти. Ну, коротше, я тут дуже багато ресурсів добив. Я собі пів стака діамантів добив. І ще я знайшов якісь патрони. Я не знаю, навіщо вони мені потрібні, бо тому що для патронів потрібен пістолет, щоб стріляти, а у мене пістолета так і нема. Ну, кстати, я вам хотів одне розказати. От сьогодні я тута, в тій хаті, зробив собі такий от шкафчик, там, де лежить секретне оружие. Це таке от зачароване золоте яблуко. Надіюсь, це ці от професіонали або просто якісь мутанти зомбі це не замітять, і я можу це використовувати, щоб їх всіх отак от просто розбомбасити, коротше. Ладно. Ну, коротше, ладно. Давайте подивимося, чи може продавець щось нове продає. Ну-ка, давай, продавець, що ти там продаєш? <gasps> О, нічого собі, о! Чому воно таке дешеве? Мені кажеться, воно дуже погане якесь оружие, оце от за 4 семечки. Хоча, <gasps> ні, я пам'ятаю, у мене така штука була. І я багато кого вбивав такою штукою, то мені, напевно, ліпше семечок собі знайти і купити отаку от штуку. Опа. Перша семечка в мене вже є. Треба добити 4 семечки. О, у мене вже 2 семечки. Так, там нічого нема, там цвіточки. О, вже 4 семечки, все, мені нічого не треба. О, у мене навіть вже 6 семечок. Ладно, пішли. Ой, там щось горить чи що? Да, там щось горить. Якось странно, ладно, я, напевно, до цього портала не буду підходити. Щоб я не загорівся. Ладно, давайте купимо оцю от штуку. Опа! Вау! Подивіться, опа, в мене опять ця от штука. Пам'ятаєте цю класну таку от штуку? Да, ну коротше, це дуже класно. Ну, о, тут корови. Привіт, корови. <laughs> О, нічого собі, тут скільки їжі. Вау, може мені це все добити, бо я Бо мені їжа постійно треба. Хоча, ні, вона мені, в принципі, не треба, ну ладно. Коротше, ладно, підписники пішли, напевно, чекати монстрів. Бо тому що я тут дуже добре розвився, і я, мені кажуть, я їх по-любому всіх уничтожу. Вот, навіть і в мене тепер така от штука є. А ну-ка, кстати, я бачу, що продавець ще щось продає. О, так він ще і пістолет продає за два діаманта. Добре, що в мене багато діамантів, то я собі пістолет куплю. І от ще патрони для нього. О! Класний пістолетик. Ой, я його використовую. Ладно, я ліпше його не використовувати, бо щоб не потратити мої патрони. Бо на цьому пістолеті тільки 16 патронів. Ладно. О. Ну ладно, коротше, пішли, напевно, до хати. Хм, підписники, я так і до сих пір нікого і не бачив. Може, вже в житті зомбаки і всі професіонали вже бояться на мене нападати, і вони вже самі до мене не підходять. О, не поняв. Це хто такі? А, вони що? Вони сховалися від мене, а я думав, що нікого тут ще не буде. Ладно, давай, треба їх усіх уничтожати. Підписники, а, вони занадто мощні, блін. Їх дуже багато, мене аж лагає Майнкрафт. Капець, підписники. Ви це бачите? Тут їх дуже багато. Капець, бліна, бліна. Треба бігти, скільки. В мене щось лагає аж Майнкрафт, капець, їх там багато. Не знаю, я піду до хати. О, тут і папірчик якийсь. Ну, вони мені не допоможуть, бо тому що тут багато таких професіоналів. Ай, треба через них проходити. Ліпше діамантовим мечом сражатись. Давай, на, на. Ай, блін, ні. Больно. Ладно, підписники, біжимо від тих професіоналів дурацьких. На вам, на. На, на. Капець, підписники. 5 хп ви мені оставили. О, нет, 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 нет. Не уничтожите, не уничтожите. А, вас ще тут дофіга, ви скільки, блін. Капець, підписники, що це за какашки? Какашки, уходіть. Ладно, підписники. О, подивіться, скільки вони мені броні зламали. Капець, ладно. Тоді надіваємо мої штани. Ладно, підписники, коротше, підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо хочете. Там дуже багато новиней про мій канал в Ютубі. І ще дякую дуже за 300 підписників. Ну, і підписуйтесь, будь ласка, на мій Ютуб канал і телеграм канал, бо щоб я виграв тих от професіональних какашок, бо вони на мене напали і вообще я з ними розібратися не можу. Ну тоді треба взяти пістолет, їх там ще розстріляти. О, вони опять туди пішли. А ну-ка, какашки, получайте. Ай-яй-яй, у мене хп мало. Ой, яких хп мало, точніше вони до мене багато хто підходить. Ладно, беремо моє секретне оружие. Так, надіюсь, вони це не чули, що я сказав. Ой, вони мене через стіни б'ють. Ладно, все, какашки, ви самі допросились. Я вас ще просто візьму і уничтожу. На вам. А, треба перезарядити, перезарядити.
Перезарядити? Як тебе перезарядити, то какашка, блін? Та як тебе перезарядити? А, ай, блін! А! Нет, идите отсюда, вы какашки бесполезні. Ладно, меч, на. Так, так, так. А, я понял, як цей пістолет перезаряджати. Я понял. Сюда. А, не, я не понял, ничего, нет. Нет, бесполезні, какашки вы. Нет, нет, нет. Нет, нет, блін, а, какашки ви. Блін, треба бігти, напевно, до себе до хати, бо я так вообще нічого не зроблю. О, какашка. Ой, моя хата! Ідіть в сраку! Ой, я закрив двері. Фух, мені повезло. Капець, підписника, а як це тут? О, а, ні, я не загубив. А як його тут зарядити? Я так і не поняв, підписники. У мене якісь є патрони. Ну, вони щось нічого не вставляються вообще. Вони ніяк не вставляються. Ладно, підписники, я не знаю, що це за пістолет. Мені якийсь непонятний пістолет, якийсь бракований. Коротше, якийсь. Я купив якийсь бракований цей пістолет. А що, вони пропали? А ні, ті професіонали, вони ще не пропали. Вони, походу, опять вернулись на своє місце, щоб мене опять затролити. Ну, получайте ви, какашка безполезні. Але ще всіх тут уничтожу. Я дуже добре вмію сражатися, бо тому що в мене така от штука є. Тільки, блін, проблема, проблема. Золоте яблучко. Золоте яблучко. І все, ідіть сюди, какашки, ви безполезні. На вам, на, просто на вам, просто всіх ще уничтожу по-любому. На, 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 на вам, на вам, бляха, ё-моё, що це твориться? А, що, ё-моё, підписники. Ладно, давайте їх всіх уничтожим, тих какашок бесполезных. А, в мене хп мало. Нет, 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 фигня, фигня, на вам, на, все, получайте. Ви самі напросилися, я вас ще уничтожу просто за секунду. Так, що в мене сталося? А де моя лопата? У мене лопати моєї нема. Ну і ладно. У мене якась. Ай! Підписники, що це за фігня? Вони мене ще уничтожать? Нет, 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 треба опять яблучко з'їсти. Та блін, вони такі живучі, вони суперсильні якісь ці професіонали. Ну-ка, давайте я вас ще всіх розмотаю, получайте нафіг ви, какашки безполезні. Я вас ще всіх уничтожу, якщо получиться. Ладно, давайте, давайте, я вас ще уничтожу. Ну вы какашка, о, давай, давай, осталось ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і ви всі уничтожитесь. Давайте, на вам. І все, ідіть нафіг, какашки, ура, я уничтожив тих какашок. Ура! А, ні, я не всіх, походу, уничтожив. Блін, ну ще одна волна підійшла. Ну ладно, давайте я з вами ще теж розберусь, хоча ні, я не розберусь. Мені треба. О, ну треба ще їх теж такою штукою бити. Хоча ні, ліпше мечом, бо вони мене так ще уничтожать. Нет, нет, нет.
Блін! Я з'їв яблучко, ну блін, воно потратилось. Воно потратилось, я уничтожився. А, в мене опять броня вся зламалась. Ну і ладно, ідіть ви сюди, я вас ще всіх порішаю. Якщо я яблучко з'їм, звісно, дам, підписники. Яблучко це саме найкраще, що мені допомагає сражатись. Да, давай, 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 да, блін. Що за фігня? Нет, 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 блін, нет, вони до мене до хати зайшли, фу. Безполезні ви професіонали, ідіть ви. Ну нафіг, все. Фух, я верну сюди назад. Капець, що це вообще за професіонали? Вони якісь дуже сильні. Коротше, там, напевно, мало професіоналів вже осталось, я, напевно, з ними вже розберусь, чи цих професіоналів нема. А, да вас тільки двоє, а вас ще раз, два і все. Все, пока вам, професіонали дурацькі. Все, я вас виграв. Нарешті, підписники, блін, це було складно. Як вони так багато зібрались, щоб не уничтожити? Ладно, я їх все одно уничтожив. Ладно, тих какашок більше нема, а час зараз крафтити мені хорошу броню, бо тому що вони мені всю броню зламали. І ось так от. А, стоп, підписники, я придумав, я собі скрафчу броню, ви знаєте яку? А зараз ви дізнаєтесь, я зараз собі добуджу землі, ви зараз дізнаєтесь, яку я броню хочу собі скрафтити. Вот, зараз доб'ю землю, і зараз я вам покажу, яку я хочу броню собі скрафтити. Тільки мені треба дуже довго цю от землю копати. Да, бо тому що в мене лопати то нема, вона зламалася. Це якось вона зламалася, я не знаю як, но вона якось зламалась. Так, я вже скоро зможу собі скрафтити багато чого. Ладно, я вже можу, надіюся, вже можу скрафтити собі таку броню. Зараз я вам покажу, наскільки ця броня крута і яка це ще, коротше, броня вообще яка. Тільки проблема, мені треба скрафтити верстак, а треба йти ще й дерево добивати. А може, в хатках якихось є? О, подивіться, тут смарагди, нічого собі, підписники, я це собі візьму. О, собі я візьму шкіряну шапку. Прикольно. Ще в мене тут багато хлібчика, нічого собі. Оце я собі залутався, ладно. Пішли ми, напевно, добивати дерево. Зараз я собі, напевно, верстак скрафчу і зроблю собі таку броню, яку я хочу собі скрафтити. Вот в мене є такі от досочки. Зараз я із них скрафчу собі верстак і скрафчу собі, напевно, цю броню, яку я зараз хочу. Тільки я в хату, напевно, не поставлю собі цей от верстак, бо мені місця не вистачає. То я, напевно, собі в іншу хату поставлю. Да, прям в іншу хату, от. От сюди от буде красиво виглядати тут верстак.
Ось це буде отака от земляна броня. Мені ця броня дуже сильно подобається. То давайте ми її скрафтим. І будемо, напевно, нападати опять на тих от всіх зомбаків. Так, напевно, я собі це от заберу, а надіну собі, напевно, отаке от. І от ще штанішки собі такі от, і ось такі от ботинки. Все, подивіться, як я прикольно виглядаю. Я в земляній броні. Просто, мені кажеться, це дуже крута броня. І, напевно, будемо так і сражатись. Отак. Ладно, підписники, давайте вийдемо на вулицю. О, нічого собі, що це? О, нічого собі! Це ще крутіша броня, що ли, чим моя оця от земляна. Чо? Я не вірю, це не може бути ліпше. Нічого собі, подивіться, скільки в мене хп. Підписники, да я вообще монстром якимось став. Офигеть, о, а я все одно получаю. А якщо повний комплект броні? Нічого собі, я круто виглядаю. Нічого собі, тільки все одно, мені якось дуже больно. Ладно, а так, я не знаю ще. Це дуже крута броня. Офигеть, а де мої всі хп? Я не поняв. Що це за фігня? Ладно, прийдеться, походу, надіти о таку от броню. Ладно, ой, не поняв. Це ще якась броня, нічого собі. Окей, давайте підемо сюди. Це що за броня, чекайте? Що це? Це із командних блоків. Подивіться, 138 броні плюс 172. Чого? Я не поняв. Оце броня в мене крута буде. О, нічого собі, подивіться, який я крутий в такій броні. <laughs> Я командний блок. А ну-ка, давайте попробуємо. О, прикольно вообще, блін, мені подобається ця броня. Я став супер крутим нубіком. Вообще, подивіться, скільки в мене крутої броні. Я, напевно, собі поставлю цю броню в скриню, щоб її случайно не загубити. От подивіться, скільки в мене крутої броні. Просто оце моя броня просто ідеально. Мені подобається така броня. Ладно, підписники, давайте будемо чекати тих монстрів. І, <laughs> коротше, ось так от, о, як це класно. Ладно, підписники, я щось нікого ще не чую. О, якась курочка там заспавнилась. <laughs> Що? Це зла курка? Що це за курка? Вона мені нічого не зробить. Як я розумію, у курки вроде би тільки 2 хп, то я, напевно, цю курочку, напевно, з одного удара уничтожу. Подивіться, що це за курка? Що вона? О, що вона мені так багато урона наносить в такій броні, нічого собі. Подивіться, вона мені пів хп зносить, нічого собі ця курочка сильна. А ну получай, дурацька курка. Чого я не можу цю курку уничтожити? Що за фігня? Що це за фігня? Я цю курочку уничтожити не можу. Що за фігня, я не розумію. Просто подивіться, я зараз Ще не можу. От я зараз жму на меч і не можу уничтожити вообще це ніяк. А як її от уничтожати, я не поняв. Давай тебе цією штукою уничтожу. На! На! На тобі! І ти давай, на тобі! На! Давай, уничтожив сюди на базу, підписники, да! Нарешті я уничтожив цю курку. О, це було. Ну, це було легко, я би сказав. Ладно, підписники, давайте вже, напевно, вийдемо на двір і подивимося, о, чо так там багато тих курочок? Ладно, я їх ще попробую вбити. Чо це за павук? Я боюсь тих пауків, нет. О, ё-моё, я боюсь. Там паук, а, як же я боюсь тих пауків страшних, вони уродливі і страшні. Страшні. А, фу, ненавижу таких пауків. А. Нет, страшно мені дуже. Підписники, що це вообще за фігня? Що це за паук? Він дуже страшний. Я боюсь пауків дурацьких. І що, і ще й ті от якісь. Ну, ті от свині, вони якісь дуже сильні. А, я забувся про зачаровані золоті яблучки. Ну все, ви мене точно не уничтожите. Я тим більше, що в крутій броні, я і ще й цей дуже. Я ще й зачароване яблучко з'їв. Так, головне цього паука вбити, тільки дивіться, який він страшний, підписник, капець. Так, що це? Я нікого вдарити не можу, що за фігня? Ладно, я все-таки когось можу вдарити, но я щось. Так, ладно, коротше, ладно. Давайте отак от вбивати його, цього от паука сильного. Ё-моё, він вообще. А, кстати, в мене броня вообще безкінечна, вона ніколи не зламається. Ну ви. Все, я вас ще точно тоді уничтожу. Що це? О, павук, ти такий страшний, я боюсь тебе. Так, ладно, давайте тоді вбиваємо цього паука, бо щоб він нам не. О, да, ми його уничтожили, да, підписники, остались тільки курочки, які мені нічого не зроблять. А, ой. А. Ну-ка, кстати, мене ж семечки, я їх можу приручити. Давайте, семечки, жріть. Жріть семечки, вони не хочуть їсти семечки, вони какашки безполезні. О, треба ще яблучко з'їсти. Хоча мені ті курочки вже, напевно, нічого не зроблять, хоча вони мене так нормально так пробивають через мою броню. А, та какашки, ви какашки просто. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну ви какашки. Я вас ще всіх уничтожу, на вам. А, давай, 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 давайте, давайте. Треба вбити тих тупих курочок. Курочки, блін, тупі курки, блін. Як мені вас уничтожити? Це дуже складно, блін, підписники. Це дуже складно, блін. Тут тих Тих от курок дофіга і більше, а я їх так і не унічтожив нікого. Напевно. А, да вас тут багато, мені кажеться, я з вами не розправлюсь. Блін, підписники, що це за фігня? Тут якісь. Тут їх тут дуже багато тих курочок. А ще що це за фігня? У мене ще все, мені кажеться, я ще помру. Нет, нет, в мене ХП мало. Ладно, ще живий, підписники, давайте ми їх ще по-любому уничтожимо. Бо дивіться, в мене дуже швидко ХП регеняються, бо тому що в мене дуже крута броня із командних блоків. Це, напевно, командні блоки роблять. Так, в мене 3 хп, ну ладно, я все одно ще можу сражатись. Я, кстати, ділюсь тільки на свої ХП, а не на курок. Бо тому що вдруг я ще помру. Так, ладно, мене напевно, до одного ХП буду сражатись. Давайте, давайте, давайте. Так, давайте. О, все, у мене одне ХП було, у мене одне ХП було, краще вже бігти. Бо тому що, ну, вони багато мені ХП знесли. Ладно, підписники, я вас ще уничтожу, тупі курочки. А, так. О, підписники, ви бачили? Поставте лайк бистріше і підписуйтесь на мій канал, бо щоб я тих курочок уничтожив, будь ласка. Бо тому що я їх ще уничтожити не можу. Ні, я щось так. Так щось не піде. Щось вони вообще дуже сильні. Вони якісь, що ли, безсмертні чи що? Я не можу їх уничтожити. Це суперсильні якісь курочки. Да ну вас, я піду до своєї хати. Не буду я з вами сражатись. Ви дуже сильні, куди ви до мене до хати прийшли? А, підписники, це фігня якась, вони до мене до хати прийшли. Ладно, я їх ще тут в хаті уничтожу. На, на, на тобі. Блін, підписники, то капець повний. Тут вообще мені нічого не допоможе, просто я їх уничтожити не можу. Ладно, я їх, звісно, можу уничтожити, але це дуже складно. Давайте ще оцю от курочку, наприклад, уничтожимо. Давайте. Опа, давайте. На, остання курочка, давайте, ми її уничтожили. Тільки я не всіх, звісно, уничтожив. Но, блін, я, напевно, до них йти не буду. Вони дуже вообще, дуже складно їх вбити, треба ліпше перепочити. Ладно, підписники, я вже так нормально перепочив, то давайте вже, напевно, вийдемо з цього крісла. О, тут опять ці курочки. Ну ладно, давайте я їх ще уничтожу, просто, підписники. Це дуже легко їх всіх уничтожити, я вже вмію їх уничтожати. Вот, давайте просто раз, два, і вас нема. Давайте, да що ви? Я говорю, раз, два, і вас нема. Вас! Ладно, давайте їх ще уничтожимо. На, на, на. На, на, на. Ой, щось мені нічого не допомагає. Щас я їх, напевно, так уничтожу. Що ж капець всім буде, ну, щоб вони ніколи не приходили, вообще ті курочки тупі.
Що це за фігня? Що це за фігня? Да блін, на, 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 нет. Блін, нет, підписники. Так, ладно, я пішов, напевно, до сюди от. І тут перепочину, напевно. О, курочки уничтожаються. Ладно, тих курочок треба ліпше поуничтожати, щоб вони тут не ходили. На вам, тобі курочки. Я вас ще уничтожу. Да ні, да як? Підписники, вони якісь дуже сильні. Блін, підписники, ті курочки, вони якісь дуже сильні. Я просто не можу вас уничтожити, ви дуже сильні. Нет, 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 підписники. Що це за курочки? Вони суперсильні. Нет. На, я не розумію, що це за курочки. А я спочатку з тих курочок сміявся вообще. Да, блін, підписники, а тепер мені не до сміху, бо тому що мені їх дуже складно уничтожати. Вони мене дзьобають своїм дзьобом, блін. Своїм ротом, блін. Тупим. Давайте їх ще тоді уничтожимо. На. На, курочка, ти зла, блін, ненормальна. Ти не. Ти вообще курка, блін. На. Давайте, дай, що я так їх не можу вбити? О, нарешті, підписники! Есть! Ми їх уничтожили! Ладно, давайте скажемо головному продавцю, ну, бо тому що, кстати, підписники, я забувся вам сказати, що цей продавець, він самий головний в селі, то давайте йому скажемо, що ми опять побідили отих от всіх тих от курочок. Коротше, продавець, ми вже всіх отих от курочок побідили і, коротше, вот, ти радий. Я бачу, ти дуже радий, то давай на кінець я в тебе щось куплю. Не поняв, ти що, нічого не продаєш? Ти какашка бесполезна, ти що? А, де все? Ну ти какашка, блін. Я хотів собі шипи купити, щоб ще. Ну хоча в мене і так є шипи, ну і ладно. Ти, короче, ладно, іди відсюди, ти. Ну ладно, ти, ну ладно, короче, ладно, підписники, що це за фігня? Він перестав все продавати. Ну, тупий продавець. А, ну ладно, підписники, давай я вже, напевно, буду з вами прощатися. І вот. Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!